Доброго дня, друзі! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І знову ми на дачі. І знову збираємося садити рослинки, продовжувати формувати свої нові клумбочки. Показую, яка розквітла гарна троянда. Такий колір фуксії, фуксії, темний, темний, гарнезна. Отак розрослася жимолость. Треба її обрізати, формувати, але квітує, <laughs> трохи шкода. Хай переквітує, а тоді вже почну її обрізати. Хочу вам показати, так сказати, одну екзотичну рослину. Не цю, звісно, це трояндочка. Там же закладаю нові бутони, бо обрізала, а одна гілочка залишилася. Ну, ще діньок хай постоїть. Отака в мене є екзотика біля моєї кучі, де ми скидаємо всякий непотріб. Подивіться. Знаю, що всі напишете, що агресор. Навіть догадуюсь, здогадуюсь, як називається, золотарник, по-моєму. Кажуть, що насівається дуже сильно. Не знаю, в минулому році давала йому квітнути. Ну, щось не бачу, щоб дуже він там десь насіявся. Може, я повиривала цей бур'ян, сама не знаю. Але подивіться, як вона гарнезно, могуче виглядає, потужно, прямо як дерево ціле. Ну, звісно, хай трошки поквітне, зріжу. Е, щось шкодую її викопати. Мені здається, вона тут не заважає, прикрашає навіть. Це все прикриває той непотріб, що там за нею знаходиться.
Зі мною знов моя подружка приїхала. Знов працюємо з нею разом. Зараз покажу вам ближче, що ми сьогодні привезли, що ми сьогодні збираємося саджати. Була моя Наташа на ринку і знов прикупила мені рослинки. Ось подивіться, яке це мацьобство, як говорять деякі блогери в нас. Дуже мені сподобалось цей вислів. От такі малесенькі рослинки. Це Вероніка біла. Ну, отака вона малюпуська. Щось мені подобаються оці карликові всякі рослинки. І я тепер їх скупляю, де попадаються. І хочу посадити на оцю діляночку, там, де посадила малесечки будлейки. І ще накопали отаких флоксів. Оце сині, ті, що я вам показувала. Може, камера трошки не передає колір, але вони дійсно синюваті. Вони якісь бускові получаються, але вони сині насправді. І білі оці гарнезні, високі, великі, гарні, потужні. Білі я хочу посадити теж на цю клумбу, так як я вам розказувала. Постараємося сьогодні це зробити. А блакитні хосточки підуть на ту діляночку, де має стояти наша гойдалка. Колись ми ж все-таки її зробимо. Я думаю, що за зиму десь я або найду купити гойдалку, або комусь закажу. Можливо, хтось знає, хто робить гарні гойдалки. Хочу, щоб вона була дерев'яна, щоб підходила до нашої альтанки. Ну, або дерево там з залізом, наприклад. І хочу десь тут посадити ці блакитні флокси. Мені кажеться, до цієї клумбочки воно буде дуже підходити гарно. Воно тут в бускових тонах і буде пасувати один одному. Зараз почнемо працювати і буду вам показувати. Ну ось, подивіться, клумба вже напівзасаджена.
Флокси, звісно, зараз обріжу, це так, щоб самі подивитися і вам показати, як це у майбутньому має бути. Я думаю, що вони такі високі не будуть, бо викопала їх із тіні. У мене вони вон зростають набагато нижче на повному сонці. То я думаю, що і тут вони будуть трошки нижче, але це буде навіть краще. Між ними посадила купину. Купина неопалима називається. Вона квітує весною. Навесні такими рожевими, дуже гарними квітами. Вона в мене зростала біля будинку, а це вже її третя пересадка. Вона мені дуже подобається, викидати її не хочу. Хочу, щоб вона зростала. Всі писали, цікавились, що це за така рослина прикольна. Ну, гарна рослина. Одне, що я розчарувалась, коли побачила її, здається, в Словаччині, в Словаччині, вона там зростає як бур'ян. Ми відвідували один із замків, і там на його території вона просто росла як бур'янець. Ну, трошки менших розмірів, чим моя була, то я сподіваюся, може в мене якась садова. Про цю рослину ще можу сказати, що вона трошки опасна тим, що вона, коли квітує, виділяє такі масла, особливо на сонці, що може опалити, якщо до неї доторкатися. Але якщо обережно до неї ставитись, відноситись, то все буде окей. Тим більше діточок в мене тут бігати поки, поки не намічається, так що хай буде. Отут серед маленьких будлейок посадила ще карлікові віроніки, оці біленькі. Хочу, щоб таким напівколом було. Ну і на сьогодні на цій клумбі посадки закінчено. Але заказала я собі ще деякі рослинки, які підуть саме на цю клумбу. І, навірно, сподіваюся, що якщо їх швидко вишлють, то, можливо, посажу їх і в це відео вам вставлю далі цей кусочок своєї роботи, щоб вже була закінчена клумбочка моя. І ці рослинки, я думаю, багато хто здогадався, що я тут хочу посадити. Це буде декілька гортензій волотистих. Ну, подивлюся, які саджанці прийдуть, і взагалі, чи ця людина, в якої я їх заказую, схоче, щоб я показувала Цю розпаковку, називала її ім'я. Я її, звісно, запитаюся. Якщо все складеться, тоді будемо разом з вами садити ці новенькі гортензії. Я хочу посадити тут три. Одну велику, ну, досить високу за купиною, і дві отут по боках біля магнолії. Ну і, можливо, ще щось. Подивимося. Отримала я сьогодні отаку посилочку і навіть вдома її не відкривала. Це посилочка з гортензіями, так як я вам і казала, що будемо її сьогодні садити на нашій новій клумбі. Спитала дозволу у господині, яка виростила ці гортензії. Її звати пані Наталя. В неї є на YouTube-каналі, на YouTube-платформі свій канал. Називається «Кожен зможе». Дуже гарні в неї клумби, дуже гарні її обіця і дуже гарні її рослинки. Я вже давно спостерігаю за цим каналом, вирішила в неї заказати, почитала відгуки на її саджанці, всі люди дуже-дуже довольні. Тому зараз достану їх, розпакую і покажу вам, які гортензії я придбала, і будемо разом з вами їх саджати. Ну, так виглядає упаковочка. На мою думку, все дуже гарно запаковано, що в дорозі з ними не може нічого поганого случитися. Зараз я розпакую всі горщики, щоб не займати ваш час, і тоді вам покажу. Ось так виглядають саджанці, я їх розпакувала, дуже гарні. Перша гортензія – це Polar Bear, полярний ведмідь. От вона в один стовбур я обрала. У мене була можливість її обрати з отаким же волоттю, отакі гарні квіточки. І бачите, всі в ньому є ознаки полярного ведмідя, кожна квіточка з такими зубчиками.
От, видно навіть на них. Ще не набрала вона свого білого кольору, тому що тільки розпускається. Побачу, подумаю, можливо, буду її вести на штамбі. Ну, подумаю про це на слідуючий рік. Вона росте досить велика, до двох метрів, тому взяла її одну, посаджу її в центрі, а навкруги вже неї остальні гортензії. Оце дві однакові гортензії. Фрамбоз... Фрамбозійна Ренсан, по-моєму, так правильно, Самарська Лідія деякі називають, Фрамбозіні Ренсанс. Якщо неправильно, то ви мене зрозуміли, яка це гортензія. В неї червоний стовбур. І коли вона буде старша вже, то на листях теж буде така облямівочка темненька навкруги листка. Ця гортензія росте невисока, метр, метр десять. Буду її кущиком робити. І третя гортензія, великої не було. Оці три гортензії коштують по триста п'ятдесят гривень, а оці маленькі саджанці по сто гривень. Це два саджанця гортензія конфеті. Вона, ну, майже такого розміру має бути, як і Лідія. Можливо, трошки-трошки більше. Але великих саджанців не було, тому взяла два маленьких. Але я думаю, рік-два і вони наростуть, доженуть, і буде все супер. Е, ще привезла саджанці, свої саджанці кізильника. Це кущовий кізильник, він росте досить високий. В нас біля дому він є. Завжди на нього ви звертаєте увагу, тому що на ньому червоні ягідки зимою дуже прикрашають його. І коли квітне, він дуже гарний. І сам кущ виглядає дуже незвично і привабливо. Тут їх дуже багато. Вон я накопала. Бачите? Зараз виберу, які кращі. Мені треба, щоб було два кущика. Можливо, я посаджу по два саджанця разом, щоб скоріше наросли. Ну, подивимося. Зараз почну саджати, робити е, місця, копати лунки під них. Залишайтеся з нами. Ставте, будь ласка, свої вподобайки, пишіть свої відгуки. Хто не підписався, підписуйтесь, підтримайте український контент. Ми дуже вам за це вдячні. Обожнюю з вами поспілкуватися, тому обов'язково пишіть. Продовжую працювати.
Ось так, друзі, наразі виглядає, виглядають мої посадки. Гортензії посадила всі сюди. Не знаю. Єдине, що мене бентежить, що флокс, можливо, буде заважати у цій гортензії конфеті, але поки вона наросте, то, можливо, я його зовсім звідси заберу. Подивлюсь, чи мені буде подобатись, як він тут буде виглядати. Бо гортензії, я сподіваюсь, мені точно будуть подобатись. А все остальне будемо дивитися в залежності від того, як воно виросте. Отут ззаді посадила ще саджанці свого кизильника. Оставила йому досить багато місця, бо це має бути високий великий кущ. Отут полярний ведмідь, красотунчик. Треба буде ще штамбик якийсь підставити, підв'язати його, щоб не зламався, бо квітка досить велика. На мою думку, все дуже гарно. А на вашу думку як? Ви знаєте, ще днів десять назад можна було працювати до дев'ятої години. А зараз в дев'ять годин вже темно-темно і комарів просто тьма. Це якийсь треш. І ще покажу вам, як ми посадили флокси свої блакитні от сюди. Беруть мене сумніви, чи це потім буде гарно. Ну нічого, поки що поростуть. Досажу інші рослинки. Підніметься бузина, якщо вона підніметься. І тоді будемо бачити. Треба їх обрізати, щоб вони гарно вкорінилися. Колір дуже в них прикольний, дуже гарний. А в посадках не знаю, як будуть себе вести. Ще посадимо сюди травок. Ще хочу купити колоновидні сосни. Ну, коли купиться, тоді будемо це обговорювати. А наостанок покажу вам свої квітуючі карликові будлейки, ті, що садилися зовсім недавно. Буду з вами прощатися. Спокійної вам ночі, гарного настрою, впевненості в завтрашньому дні. До побачення, до нових зустрічей!